Відтепер на Чернігівщині є ще одне місце, куди може звернутися кожен, хто потребує матеріальної чи моральної допомоги. Організація «Апельсин» за підтримки банків запропонувала концепцію збору пожертв для малозабезпечених сімей, в яких є хворі. Такі родини не можуть самостійно зібрати навіть мінімальної суми, необхідної для лікування. Держава також не в змозі їх забезпечити. Громадськість разом з волонтерами та родичами важкохворих проводитимуть різноманітні благодійні акції, будуть встановлювати доброчинні скриньки для збору пожертв та надаватимуть необхідну інформацію.
Наша организация дает э, информацию родителям о том, что, конечно же, вы собираете э, средства так, как вы можете. Э, И на карточки частные, и на частные счета. Но э, наша организация говорит им о тех сложностях, которые, с которыми они могут столкнуться. И предлагает альтернативу.
Мало відомо, що приватні банківські рахунки, створені для збору доброчинних коштів, оподатковуються в розмірі п'ятнадцяти відсотків. Люди, які зіткнулися із горем, втрачають близько шостої частини вистражданих коштів. Внаслідок цього виникає ряд судових конфліктів з податковими органами. Громадська організація «Апельсин» – це благодійний фонд, який за українським законодавством не підлягає оподаткуванню.
Мы являемся неприбыльной организацией, то никаких налогов э, родители не будут выплачивать, и мы не будем выплачивать, если они будут обращаться к нам, и мы общими усилиями будем помогать собрать эти средства.
Розроблено сайт «Банк добрих справ», де можна знайти всю необхідну інформацію. Вже шістьом хворим допомогли, зокрема жителям Чернігова. Та цього мало, тому що суспільство ще не до кінця поінформоване про проблему і не готове до її вирішення.